Всім привіт! З вами Валентина і ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. Сьогоднішнє наше відео – це що ж мені вдалося зв'язати і про подарунок від моєї в'язальної подруги. В минулих відео я вам показувала свої старти і плани на найближчий тиждень. Що мені вдалося зв'язати? Зв'язати і просунути, бо є деякі процеси, які не так швидко в'яжуться. В мене зв'язалася пара шкарпеток для зе ес у. Ось такі, це в мене на розмір сорок три. Замовили, віддам адресно, два розміри потрібно, сорок третій і сорок перший. сорок третій щойно в мене висох, ниточки ще не заправлені, заправлю ниточки, зроблю етикеточку, цю нашивочку, щоб знали, що кому. Тут у нас жінки два сини воюють і різні розміри. То зв'яжемо. Одна пара вже в мене готова, іншу я почала. Сьогодні на роботі просунула трішки. Звичайна шкарпетка, люблю я в'язати бабусиною п'яткою. Швиденько все в'яжеться, вона якось до душі мені. Пробувала я і бумеранг, і стронг, щось мені не дуже сподобалося. Хоча у секційній пряжі воно виглядає, звісно, гарніше, але якось, ну, чогось мені так, <laughs> так подобається, поки що так. Ось, вийшла вже я на петлі рівненькі, без збавлянь, клин підйома вив'язаний, просто гнати довжину. Я думаю, що завтра ця шкарпетка в мене буде виконана, тим паче, що це буде на сорок перший розмір. Пряжа Alize Superwash Comfort. Ось такий сіренький колір, сто грамах чотириста двадцять метрів. Кого цікавить номер кольору, я зараз вам скажу. сімдесят шість сімдесят шість. Це пряжа спонсорська, мені вислана на її кошти моя глядачка Світлана. Дякую вам велике. Я купила упаковку цієї пряжі і в'яжу шкарпеточки. Ось, тільки приступила я до цієї, бо вив'язувала ту, що була куплена у мене раніше. Я сама купувала е, Форса і Alize Комфорт Сокс коричнева, ще в мене залишилося моток чи два. Ну, один точно цілий є, другий не повен. Теж там будуть шкарпетки. Ну, захотілося мені таких темненьких, трошки ще відпочили очі від рябенького, від такого. І хочу сказати, що таку, таким кольором я не в'язала, таким е, артикулом в'язала, але саме такого кольору мені було цікаво, як ляже тут пряжа. Тут пряжа лягає і полоскою, і жакардом. Зв'язала я, чогось думала, що я знайома з цим відтінком, але потім згадала, що в мене було Himalaya Socks, пряжа схожого відтінку, але там не було жакарда, там просто полоски. Так що ось така одна готова робота, перша готова робота дві тисячі двадцять п'ятого року і процес, який просуваю. Далі я почала в'язати собі базовий джемпер. Думала, думала, яким мені зв'язати способом, чи регланом зверху, чи шивним. Шивним не хотілося, сказала я сама собі відразу, хочу безшовне в'язання, і я вирішила спробувати свою ж кокетку, в'яжу по своєму ем ка. Хто не знає, приєднуйтеся, залишу вам посилання отут в правому куточку на відео «Кругла кокетка без розрахунків». Таким самим способом я в'яжу і такий базовий светр. Комірець тут такий височенький, без відвороту. Рукавчик хочу широченький і подовжений светр. По планах теж понизу і по рукавах така широка резинка. На якій стадії я вже тут пров'язала азіатський росток і сантиметрів, мабуть, три від підрізів просуваю полотно. В принципі, я б його вже просунула більше б, аби не почала ще один процес. Ниточки в мене цієї вдосталь, нитка Аляска бобінна, трішки вона кусюча для мене, то вив'язую її для таких речей, щоб було тепло. Буду піддівати під низ лонслів якийсь, і буде нормально. На роботу саме те, щоб тепленько під лосинки буде гарно. Це моя така друга робота, яку я просуваю. Всі якось процеси на одному диханні йдуть і в'яжуться гарно. Третій мій процес – це я почала в'язати, не знаю, чи собі, чи доньці. Такий буде джемпер. Зараз я на стадії вив'язування азіатського ростка. Ось тільки-тільки від'єднала, почала в'язати, перезняла на ниточку додаткову рукава.
І в'яжу. Ну, так, приблизно отак воно буде. Це ще тільки почала я вчора-вчора тільки його розділила і почала в'язати азіатський росточок. Пряжа бобінна, купувала десь, не пам'ятаю в якому інстаграм-магазині. Пряжа, тут поєднання ниточки мохер, віскоза і дрібненькі-дрібненькі такі лелітки. То вив'язую цей процес. В мене було по планах, щоб він був весь з косами, цей виріб, але бачу, що в мене пряжі вобаль, я хвилююсь, хоч би мені вистачило, то буду в'язати тіло, скільки вистачить, а залишок на рукава. Навіть якщо це буде і кофтинка, типу як моя паутинка, що рукавчик такий буде недовгий, це, в принципі, теж буде комфортно, модно зараз такі рукавчики є. Саме захотілося такого. Ось такі нерегулярні переплетення в косах. Так, так мені захотілося. По рукаву просто отак дві буде, дві коси. По спинці, по спинці теж дві коси. Хотілося б мені більш його за, <laughs> замудрувати, але всі ми знаємо, що коси, арани, жгути багато беруть пряжі, а в мене тут її не дуже. Я вже починаю хвилюватися. Але ну, скільки вистачить, стільки й буде. Оце так я просунула цього процесу, і цим я задоволена. Ще я дов'язую снуд. Зараз я вам покажу. Він був у мене на роботі, принесла сюди, додому, дов'язую снуд. Моє завдання було використати ниточку. Це в мене тут ангорка, норка, Алізе Суперлана Крошет і додаткова нитка теж. Ну, тут я на стадії закриття. Просто такий звичайний снудик. Не праний, ніде нічого. Ось такий під ту шапочку орігамі під свою. Чи мені, чи доньці, комусь буде такий виріб, то це теж трішки не встигла, але ну, тут результат є. Так, що далі? Далі, дівчатка, я хочу поділитися з вами своїм подарунком, який я отримала від в'язальної подруги, від Оксани. Пакет великий, буду старатися, щоб тут, не бачу, що я знімаю, щоб було Видно, все було, воно є в красивому пакеті. Ну, пакет я вам потім покажу. Так, спочатку показую ось такі цукерочки, королівський шарм. Ми вже їх з'їли, синочок з'їв, я не могла йому відмовити. Говорю, я покажу пакетик. <laughs> Були ж цукерки смачнющі. До цукерок ось такий чай. Я колись пила, мені сподобався такий. Бризги шампанського, мабуть, чорний, здається, він. Купаж чаю чорного індійського та зеленого китайського, ароматизований з додаванням рослинної сировини. Шматочки суниці, пелюшки волоски, ароматизатор волошки, ароматизатор суниця. Ось такий чайок. Так, шукаємо. Пряжа шкарпеткова. Якась цікава, коли б не німецька, бо я колись купувала стокову схожу, схожі моточки і такі назви, то вона була з Німеччини. сімдесят п'ять відсотків супервош вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, двісті десять метрів на, мабуть, п'ятдесят грам. Так, ну, виходить, як супервош, шкарпеткова пряжа, якщо взяти на сто грам. Склад такий. Спиці два з половиною три. Ниточка тоненька, схожа мені вона на Drops Fabel, на Drops Nord товщиною. Мені супервош ніби е, щільніший, такий об'ємніший. Оце такі ниточки будуть е, полоси, зазначено, що тут в полоску воно йде. Такі красивезні шкарпеточки будуть. Краса. Щось незвичне, таке <laughs> цікаво дивитися, що та як. Далі. Я люблю ось такі шишибрики, останнім часом мені стали подобатися. Як Оксанка говорить, в мене є. І вона мені подарувала ось така ниточка. Ниточка фантазійна, тут, ну, як хвилькою йде. І на ній білі і чорні ось такі вкраплення. Це його вистачить в підмот до чогось, до якогось виробу. Ну, вже виріб знаю який, бо Оксанка подарувала мені ще пряжу і сказала, це я тобі зміксувала мікс, щоб була тобі річ на роботу. Зв'яжеш собі на роботу кардиган.
Зараз покажу. Оцю пряжа, ось така рівничного типу. В мене колись пряжа така була. Я в'язала собі джемпер з листочками фіолетового кольору. Ця пряжа тепла. Вона говорила, що це фітіль. Я раніше спілкувалася, думаю, який той фітіль? Здається, оце такий він, той фітіль. Подобається їй ця пряжа. І я буду, швидше за все, міксувати її з цими двома ниточками і зв'яжу на роботу собі кардиган, кофтинку. Це не, не буде лишнім ніколи. Колір такий ягідний, як вишня така вранішня. В принципі, якщо зміксувати, гарно виглядає. Та й так, пряжа тут тепер я згадала, вже роздивилась до не, на неї. Я в'язала з такою, у нас магазинчик був офлайн у місті, і продавалась така пряжа, розмотана на моточки. Я брала собі на светр з листочками. Так що ось такий в мене така ще шикарна бобінка. І вже з ідеєю, на що це мені потрібно. Далі ось така чашка з заварником, здається, якось зараз складно знайти ці чашки. Ось така чашка з ситечком. Дуже класно. Раніше їх, пам'ятаю, було багато, а зараз не дуже й знайдеш. Дивіться, який гарний дизайн. Капучино, Ейфелева вежа, закривається воно кришкою. Я люблю пити трав'яні чаї, то це буде мені для заварювання трав'яного чаю або листового. До речі, чай це ж теж листовий. І буду з задоволенням пити. Дякую, Оксанка, за такий продуманий подарунок. Зараз ми всі такі заклопотані перед новорічними справами, всі були всі в своїх справах, але ти подумала про мене і подарувала дійсно те, що мені сподобалося. Краса. Ось така чашечка в мене є, філіжанка. Далі тут шоколадочка. Шоколадка Міленіум, пористий шоколад молочний. Ось така шоколадка ще в мене є. Все це було в красивому пакеті. Я вам його, мабуть, весь не поміститься. Красивий. Ось такий.
Happy birthday. <laughs> Великий-великий такий пакет, красивий, дівчачий, рожевий. Дякую, Оксанка, тобі за подарунок. Дякую за увагу, яку ти мені приділила за той час. Ти продумала, склала, подарувала. Це дуже-дуже приємно. Тепер будемо творити. На цьому, дівчатка, прощаюся з вами в сьогоднішньому невеличкому влозі, моєму такому епізоді, рукодільному із подарунками. Пішла я працювати. Буду працювати зараз я над шкарпеткою, бо хочу до кінця тижня їх завершити і вже віддати. Зараз буду працювати цю шкарпетку. Все, дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.